Унікальне природне явище могло спостерігати вчора все прогресивне людство. Е, ну, принаймні, українська його е, частина. На зустріч із власною фракцією «Слуги народу» прибув сам найвеличніший лідер сучасності Володимир Олександрович Зеленський. Це наскільки рідке явище, там раз на два роки, що можна сказати, що рідше бувають тільки сонячні чи місячні затемнення. От, е, але про це далі. Вітаю вас, друзі, на е, каналі. І давайте перед тим, як обговоримо подробиці зустрічі Зеленського з слугами своїми чи слугами народу, давайте зробимо ось що. Хто ще не підписаний на цей канал, підпишіться, будь ласка. Хто підписаний, залайкайте, завподобайкайте, прокоментуйте. От, хто, щоб покращити алгоритми Ютуба. Це дуже важливо. Вам, це, для вас це швидко, а мені це приємно. Будь ласочка, будь ласочка. Ну і не забуваємо тицяти кнопочку спонсорства. Так от, йдемо далі. Що ж там е, сталося на цій зустрічі? Як то кажуть, факір був п'яний і фокус не задався. Да? Е, що сталося? Е, е, перше, було все дуже схоже, як часи застою. Уявляєте, часи застою, як любили казати, е, на встречу прибыл там Леонид Ильич и сопровождающие его лица. Ну, молодь уже і не згадає, хто такий Леонід Ілліч, так само, як і Владимир Ілліч, але кому сорок плюс, ті мусять пам'ятати. Да, тобто прибув сам Зеленський, прибула вся його світа, і Стефанчук, і Арахамія, була Юлія Свириденко, ну і, звісно ж, і сам самий головний кардинал Андрій Борисович Єрмак. Тут стосовно Юлії Свириденко, тобто на Верховну Раду вона не ходить, ну, принципово, тут не барське це діло ходить виступати. Але тут же ж Володимир Олександрович розпорядився, треба ж прийти на фракцію, і вона прибігла, от, е, поговорить, е, ну, щоб показати, що е, вони не ушльопки, що комунікація з ними важлива, е, що це от дуже-дуже важливо. А це особливо на фоні того, що у них же ж в кінці липня е, вийшла той пробой, що їх заставили <laughs> голосувати спочатку за те, щоб убити НАБУ і САП, а потім реанімувати НАБУ і САП. Ну, в общем, і тепер треба показати, що ми ж з вами хочемо дружити, ви ж для нас важливі. Ну, і тому, власне, оце все кодло прибуло, ну, до, на сходняк до іншого кодла, щоб показати, е, якби, що є мир, дружба, жвачка.
От, е, ну, е, сам формат. Е, формат відбулася зустріч в Офісі президента. Це я розказую не просто так. У мене було як мінімум два інсайда, які там люди, які там були, і які оце все пересказували. Я, а я ж як той добрий слідователь, я ж весь час же ж хочу випитати все, деталі, а то, а то, а то. От, так от, що кажуть, що е, заставили пройти всіх через рамку і здати телефони, щоб ніхто не знімав, не записував, там, щоб потім воно ж там голос Володимира Олександровича не розгулявся. Вони вже перелякані так званими плівками е, Міндіча, ну, файлами, які там скачала е, НАБУ, <laughs> е, от, що вони тепер дують на воду е, і не хочуть нічого нікому, щоб, не дай Боже ж, е, десь воно не вийшло наружу. Але вони все одно хтось те переповість, хтось те. І от ми знаємо, про що ж говорить е, головний політик е, країни з тими, хто якби за, за ширмою, е, якою він ховається. Тому що у нас же, наче парламентсько-президентська республіка, у нас фракція монобільшості, тобто він прийшов не, фактично не до слуг народу, а до тих, хто править країною. Ага. Але насправді ж ми розуміємо, що, що все по-іншому. От, е, ще раз, тобто, очевидно, що Офіс планував це зробити, е, це в режимі, що там, щоб показати їм, ми з вами одної крові, ви і я. Да? Але вийшло, як вийшло. Всі були роздратовані, ну і роздратування почалось з того, що ну, на рамки забрали телефони. Ну окей. Е, далі. Прийшло, е, у них же ж е, вважається зараз офіційно двісті тридцять депутатів монобільшості, тобто монобільшість є, двісті двадцять шість плюс, да? А прийшло, кажуть, сто тридцять сто сорок. Ну, хто там по головам рахував, але було помітно е, менше, ну, тобто півфракції прийшло. І це зразу ж Володимира Олександровича вибісило, він і загнало в угол, він весь, весь вечір, всі дві години, поки йшла зустріч, був роздратованим дуже. От, там, е, понятно, хочеться сказати, Володимир Олександрович, так багато ж в бігах <laughs> цих ж депутатів, вони числяться в монобільшості, але вони десь там на крило і полетіли, десь шукайте поріг, то що за ними те ж саме НАБУ, САП ганяються там. Ну, людям не до того, не, не, не до того, щоб спілкуватися з президентом, тут би ноги в руки і тікати. Ну, в общем, отаке щось. Е, да, так от Володимир Олександрович, як, як ото там е, в той пісні, «Не подходи ко мне, я обиделась». Ну, обиделась Володимир Олександрович, то що його поставили на ігнор, ви уявляєте? Саме найвеличніший лідер сучасності приходить, должні там, типа, е, по, ползать, цілувати, але не явились, ну, вообще. От, е, Е, да, і потім, коли все закінчилось, то у всіх е, склалося враження, да, бо перше, що він, що вони так і сказали, що ми ж сім'я, ну от щось таке прозвучало, що ми ж сім'я, ми ж там єдині, ми єдині. А всі там про себе подумали і потім друг другу казали на це, ага, тільки ми щось бідні родственники, там от в офісі президента, там да, сім'я, там от хто наближені до Єрмака, ну може ще там Стефанчук з Арахамією, члени сім'ї, а ми бідні родичі, ми тут там вроді родня, але там е, от така е, родня незряча, да, як, як, е, як співають, да? От, е, потім пішли ж питання, тобто формат питання-відповіді, там, ну, а що там, а як там. І от тут саме, саме гірше те, що е, а питань не було, яскравих питань, на які там треба було б якихось відповідей, е, їх не задали. Самих головних питань не задали. Ну, про це далі. От були питання там, ну, відверто підлабузницькі. Ну, слуги народу, понятно, там барина питають, там, типа, а как, от любимейший ж нас. От, було багато популістичних е, питань, е, популістичних там, а що там буде е, по е, ВПОшникам, а то що там ще щось. Е, ну, питання, які, власне, стосуються не Зеленського, а Свириденко. Ну, то, що вона ж прем'єр, да? Е, і, ну, він там щось перепасовував, на щось відповідав сам, і кажуть, що кілька разів от буквально по колу там схожі питання, схожі відповіді, схожі питання, схожі відповіді. Там. І от такого відсотків сімдесят таких питань глупих, дебільних, ні, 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 ні на що там не претендуючих. Тобто, типу, а смисл було збиратися? Задайте те, що вас дійсно тривожить. Ні, ніхто головних питань не задав. От, е, ну, там було навіть там е, щось було смішне, що кажуть, що було про м, е, порно, секс-послуги, ну, про ці е, закони, які навколо цього, там, що, е, ну, щоб як в Нідерландах, можливо, узаконить це все. От, я так думаю, а це, случайно, не отой е, Яременко <laughs> питання задавав, що ще на початку каденції там анал табу викликав, ну, от таке щось. Ну, подумали зразу аналогія. Ну, ну не пам'ятаю, що про це. От, е, що ще було з такого, е, да, перейдемо тепер до кількох так, все-таки цікавих е, питань. Е, Було там про спецпенсії, по цих е, пепів. Пепи – це ті, е, ну, якби люди, які там, типа, яких деклараціями мають перевіряти до кінця життя. Тобто він вже перестав бути депутатом, але кожного року треба подавати декларацію. Вони про те, що а чи не спростить цю тему, от, е, закидали Зеленському. Тобто уже там хтось далекоглядно думає, там, типа, блін, щас би гадство свалить би е, туди десь на Мальдіви і доживати, уже ж там, ну, уже ж можна на пенсію йти, вже ж заробили, типа, ну тут на декларації здавати, в общем, ну, жуть. От. Ще що е, було там про е, спецпенсії, такі питання, вже це там трошки цікавіше, але а, були, е, була тема про множинне, множинне, як правильно, е, громадянство, да? Тоже ж, мабуть, уже з, з що скажіть, Володимир Олександрович, тому що цікаво ж там, типа, можливо ж комусь уже ж взяти інше громадянство. Я б порадив їм, беріть зразу там О А Е громадянство або Оманське, там Мальдівське, тому що з Європи, ну, крім Австрії, звід, звідусюди можуть <laughs> видати назад. Екстрадиція – це така штука. От. Е, із того, що би я виділив, е, як питання, яке там близько до розумного, це про комунікацію з губернаторами. І було два таких питання, хтось з мажоритарників, що типа губернатори нас имели в виду, тобто я тут депутат в якійсь Сумській, там Житомирській, не знаю, там е- Миколаївській області, я тут приходжу в обласну військову адміністрацію, а мені кажуть, ти хто такой, давай до свидания. Ну, то есть їх ігнорять, їх ставлять на ігнор, з ними не рахуються, і там типа, то есть слуги э, пожаловались барину, там типа, барин, ваш там тоже слуга, ну тоже нас, рассуди барина, рассуди. <laughs> Барин приедет, все порешает, всех помирит. От, е, ну і він там щось відповідав. Е, хоча помітно було його роздратування і те, що там е, постійні його, що він повторювався в своїх відповідях, от він був дуже роздратований. Але е, е, всі теж, ну, всі чекали, ждали ж головного. Да? Е, було тільки одне питання е, від депутатів, от неприємне для Зеленського, так що ж це було? Це з НАБУ і САПом. І Володимир Олександрович щось там, то-то і пішов е, гнать беса, що там, що це ж погані люди, ви ж розумієте, що типа ходять всякі там Антикоррупціонери, типа, вони ж не антикоррупціонери, вони на самом деле плохие люди, у них самих там, там шкварчить все, вони там самі ховаються від армії, а бігають і в посольства і жалуються. Ну це і про мене, я ж теж послам жалувався, що е, отак, отак, там, типа, плохі люди. Але що цікаво, він сказав, а потім мені посли, типа, перезвонять, кажуть: "Владимир Олександрович, ми ж тебе дуже сильно любимо, ну, понімаєш, от приходять, капають на мозги, там, типа, то сьо, ну, ми тобі здаємо тему". Я думаю, що це брехня категорично. Тобто я, ну, просто я по відчуттю, як я спілкуюсь е, з людьми, з євродепутатами і з усім, з усім. Все зовсім не так. Володимир Олександрович не то, що перебільшує там, типа, чи е, його насправді дуже сильно не люблять і е, просто люди дипломатичніші і роздратування своє, на відміну від Зеленського, можуть приховувати, тому що дипломатія – це така, це школа, де учать приховувати все-таки свої якісь емоції. От. Так що про поганих людей ми почули і сказали, там, типа, він їм сказав, але ми там, типа, все у нас хорошо. Ну і далі питання про війну. Війна, бла-бла, скоро, не скоро. Він же ж тут же сказав, що я нікому нічого не здам, там України не буде. Хоча тут же сказав, що можуть бути важкі рішення. І не пояснив, які саме. І всі там в догадках, а що за важкі рішення? І тут же ж воно, це перший інсайд, який злетів, що важкі якісь рішення, неприємні, може, рішення. І всі думають, може, блін, все-таки е, готується зустріч Путіна, Трампа і Зеленського, і Зеленський щось там здасть. Е, ну, я не думаю, що е, він зараз готовий здавати. Не то, що там от він прям патріот, тому що це, блін, похоронка його політичним амбіціям вообще. Тобто, тобто від слова взагалі. І в цьому проєкту «Слуг народу», зеленої команди і все-все-все. От, вони будуть намагатися все-таки шукати моменти, як продати е, будь-яку заморозку як свою перемогу. От, і от, а чого всі очікували і ніхто не почув. Да, Зеленський сказав, звичайно, що там, типа, стоп, там про вибори спитали він, ну, там, типа, не безпокойтесь, виборів е, скоро не буде. От, вибори будуть тільки після заморозки, ну, оце бла-бла, що Конституція не дозволяє парламентські проводити, тому ми там на порушення не йтимемо, все буде нормально, вибори тільки після заморозки конфлікту і далі. Але ми їх не боїмося, і там кажуть, що в цей час Єрмак якраз кивав, там, там, типа, що, ха-ха, там, типа, за його там, ну, чи поруч десь вони в президії сиділи, що, типа, блін, не ссать, не бояться, там, типа, все нормально, не боїмося виборів. Ну, оптимізму це не, не вклеїло. А І от тепер переходимо до основного, до того, що ж, чого всі прийшли і, і чого ніхто не почув. Ніхто не почув, а чому? Тому що всі боялись задати головне питання. Володимир Олександрович, а якщо ми йдемо на вибори, ви нас в списки берете, хто який в списки? Тому що кожен для себе ж прикидує там, типа, ага, а якщо там, типа, умовно, там, ну, там Буданов він каже, до Нового року заморожуємося, там, значить, на весну вже там е, якісь в березні голосування, там, ту-ту-ту, е, список же ж на з'їзді затверджується, понятно, що всі, хто приїде на з'їзд, там, піднімуть руки чи натиснуть кнопки, і кожному цікаво ж там, типа, скільки нас прогнозовано пройде. Там, а якщо нас пройде всього сто в парламент в наступний, то я там сотню влажу, там, типа, лучше з запасом, десь вісімдесят там железобетонних влажу там. І цього питання ніхто не задав, а Володимир Олександрович на незадане питання не відповів. І оце сама головна інтрига. Всі прийшли почуть там, типа, там, типа, Зеленський, ми ж з тобою до кінця, ми ж і далі будемо в цій країні самими главними слугами, там, чи як, їм же ж не важливо, як воно буде називатися. Але побоялись це питання задати, а Зеленський, ну, на незадане питання не відповів. І того всі вийшли е, розчаровані. Я думаю, розчаровані один одним. Зеленський вийшов і, скоріше всього, сказав Арахамії і Єрмаку: блін, боже, який це монозброд, блін. Які це дикі люди, блін, боже, де ми їх викопали в дев'ятнадцятому році? А е, цей монозброд вийшов і друг з другом там, типа, ну, або потім переписуючись чи в ватсапах, там, типа, ну що, ну, блін, що було? Ми прийшли, дві години проговорили, а про що? Хер його зна про що. Тобто нічого не ясно. В общем, розійшлись незадоволені один одним. Ну, але ми ж з вами не будемо від цього плакати. Не будемо точно. Ми тільки знаємо, що треба підписуватися на е, канал Віктора Бобиренка «Скаже, як зав'яже», е, тицяти кнопку спонсорства, тому що важлива підтримка цього каналу. Е, ну і підтримувати алгоритми Ютуба. Лайк, комент, репост. Е, добре, дякую, друзі. Пам'ятаємо, що незважаючи на всі зусилля оцього всього зброда, який вчора збирали на Банковій, Україна міцно стоїть на ногах і русняві не пройдуть. Ми точно переможемо. Тримаємо стрій, но пасаран.